Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дорогі браття і сестри, в цей день, в п'ятницю, або ввечері, або пізно вночі, в церкві є звичай збиратися для того, щоб пригадати той день, коли людина стала гіршою за пекло. Тому що людина Бога відкинула, а пекло Бога прийняло. Для того, щоб згадати останні земні години життя нашого Спасителя, для того, щоб згадати те, що він говорив своїм учням навколо Євхаристійної трапези на першій літургії, для того, щоб згадати його самотність, в якій він молився в Гетсиманському саду, згадати ті страшні муки, які він перетерпів, той суд, на який його видали, те, як всі від нього відвернулись, як розбіглися його учні, як той весь народ, який колись величав його і 3 дні тому кричав «Осанна», вітав як царя, постилав пальмовими гілками дорогу, всі відвернулися, всі сказали, що розіпни його. Ми згадували вже на початку, як швидко проминає слава, як швидко закінчується похвала, і як вона може легко повернутися на щось інше. І так же само учні, які говорили, що вони будуть з ним до кінця, тому що так говорив не тільки Петро, говорили всі, всі розбіглися, тому що вони думали, що будуть до кінця, сподіваючись до останнього, що ця вся справа вирішиться по-земному. Вони сподівалися, що Ісус дійсно поведе себе як земний цар, що Він зараз розжене всіх ворогів, що Він зараз все розставить по своїх місцях. Але коли вони побачили, що цього не відбувається, коли побачили, що їхнього вчителя, в якого вони вірили, на якого вони покладали надію, коли що його беруть, не всі злякалися і розбіглися. Тому що вони відчули себе слабкими, вони самі відчули себе покинутими, вони відчули, що вони обмануті. Дуже легко, коли ти бачиш ворогів, бачиш там якихось чи москалів, чи мінтів, і ти йдеш в наступ, і ти розумієш, що ти йдеш разом з великою силою. Або ти розумієш, що тебе чекає підкріплення, резерв десь там, і що коли ти вийдеш на шлях, то цей резерв прийде звідкись тобі на допомогу. А потім, коли ти бачиш, що ніякого підкріплення немає, а на тебе йдуть зі щитами, з кийками, в шоломах або з автоматами, то звичайно, що людина злякається, людина відчує себе обманутою, бо їй обіцяли, що прикриють, а не прикрив ніхто збоку.
І навіть Петро, який все-таки знайшов собі потім рештки сили повернутися назад, він прийшов, але він відрікся тричі, тому що він злякався. Тому що на нього його обступили, а він іще відзначився тим, що він відрубав вухо слузі первосвященника мечем. І там написано, що був його родич один із тих, його всі обступили. І це не означає, що він брехав, коли він казав, що він готовий піти з Ісусом будь-куди і на загибель. Він просто говорив по-земному. Він покладався тільки на свої сили. Коли людина надіється виключно на свої сили, то вона може в якийсь момент відчути себе дуже немічною. Вона може зрозуміти, що не стає їй сил винести ті випробування, які вона сподівалася пройти. І тому нам завжди треба уповати на силу Божу, тому що ті випробування, які чекають на людину, яка дійсно хоче служити Богові, дуже великі, дуже сильні. Якщо ми не допускаємо Богові діяти в нашому житті і наповнити нас силою, і провести нас, тоді з нами станеться те ж саме, що з Петром. Ми в якийсь момент спіткнемося, ми в якийсь момент зламаємося, в якийсь момент сили ці покинуть нас. Ми бачимо те, як первосвященники повели себе, як вони полозували перед Понтієм Пилатом, який був прокуратором, тобто він був поставлений як смотрящий над захопленою територією від римської окупаційної влади. І насправді вони ненавиділи його глибоко в душі, так же само, як всю цю окупацію, але їхня ненависть до Ісуса була така велика, що вони готові були перед Пилатом плазувати і говорити йому різні слова тільки для того, щоб він зробив те, що вони від нього хотіли. Коли вони сказали йому, ми не маємо іншого царя, крім кесаря, це було би все одно, що жителі там Сходу і Півдня України зараз би сказали, що ми не маємо іншого президента, крім Путіна. А вони все одно сказали це, тому що така була їхня величезна ненависть. Тому що вони сказали, коли Пилат уже язичник, який взагалі все це не вірив, він каже, ну ви подумайте, що ви робите? Ви віддаєте людину, яка не вчинила жодного зла. А він був римським громадянином, елітою, він досконало знав дуже справедливе римське право, і він бачив, що об'єктивно там немає за що видавати на смерть. Навіть якщо чоловік сказав щось зайве, там, збирав навколо себе там групу людей, він казав, що це достатньо то там забичувати, ну максимум, ну не більше того.
А юдеї йому говорили, що треба, давай. І кажуть, що якщо ти цього не зробиш, ти не друг кесаря. Тобто вони апелювали вже до якихось таких тонких політичних моментів, до внутрішніх таємних страхів. І всі кричали, що ти не переживай, тобі за це нічого не буде, кров його на нас і на дітях наших. І до сьогоднішнього дня юдеї несуть на собі це тавро цієї крові, яке вони самі на себе взяли і накликали. І до кінця днів вони будуть прокляті. І як написано в отців церкви, що всі святі в кінці часів будуть свідчити проти них. Тому що не покаються вони, тому що в масі своїй ворогами Божими вони аж до кінця днів своїх залишаться. Так вони показали тоді, так вони діють і дотепер. І залишається Ісус один. Залишається Він на хресті в оточенні розбійників. Залишається Він в такому страшному стані, бо ми вже не раз говорили, якою була жахливою смерть на хресті. І тут несподівано один розбійник, який нічого доброго в своєму житті не зробив, він починає говорити, що пом'яни мене, коли прийдеш у царстві твоїм. Він не намагається виправдатися за те, що він робив. А якщо він висів на хресті, то він наробив, напевне, дуже багато зла, бо просто так на це не відправляли. Він не намагається якось виторгувати пробачення, якось домовити щось. Він просто каже: пом'яни мене, коли прийдеш у царстві твоїм. Все, більше нічого. Існує, до речі, таке передання церковне про те, що цей розбійник – це була дитина, яку залишили батьки. І коли ще давним-давно Пресвята Богородиця з Йосифом і з маленьким Ісусом вони тікали в Єгипет, то в одному з будинків, де вони зупинилися, вони знайшли цю дитину, яка була, ще зовсім мала, її батьки залишили, і вона плакала і хотіла їсти. І Пресвята Богородиця погодувала її зі своїх грудей. І що врешті-решт ця дитина, вона, да, стала розбійником, збилася зі шляху. Але те, що вона була з Матінкою Божою, так сказати, в зустрічі, хоча б зовсім короткий час, призвело до того, що сказав цей розбійник: пом'яни мене у царстві твоїм. Тяжка нині година, тяжко все це зрозуміти, прийняти в себе. Але ми знаємо, ми маємо привілей перед тими, які жили тоді, тому що ми знаємо вже, що Воскресіння буде. І ще зовсім трішечки. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки.